Привіт, друзі! Ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо грати в цю гру. Нам потрібно кидатися предметами в, в помаранчевих чоловіків і стріля... стрілятися в боса. Так само. Всякими предметами. Зверху зелена це таблиця його життів. Ну, я вже награв цю гру несколько часу тому. І в мене вже три победы. І отак от уже. Почему три победы, я не понимаю. В нього таке смішне лицо, коли він так от поворачується. Карта в нього пуст... У нас карта пустеля. І я вже перший раз вмер. І вже четверта по победа. Здесь, здесь уже, здесь, здесь уже легко. Не провалитися, це реально легко. І в мене вже п'ята победа, победа, чи як там? Напишите в коментарях, добре? І, будь ласка, під... піддержіть мене лайком і підпискою.
Кстати, бо буває і червоний, і білий. Я вже другий раз вмер чогось. Он так поворачивается и нас хочет закрутить. Но не получится. Я все равно добре граю. І вже в мене вісім кубків. Левел дванадцять. Уже в мене здесь битва поскладніша. В принципі, я сьогодні намерен дойти до двадцятого левела. І в мене вже дев'ятий левел. Да, ми ще рожевих наших чоловічків можемо знаходити і брати їх в себе і ставати більше. Це якийсь складний левел, що я програю.
Чомусь он той чоловічок чудовіше мене. Стрибає, увара... уворачується від, як там, не пам'ятаю, від його монстра атак, а точніше великого чоловіка. У мене вже одинадцять нагород, залишилося дев'ять. Блін, а це вже катка складна. Блін, мене вбили. Ну, в мене є ще куча попыток. Чому я сразу не побачив цього чоловічка? Зараз було дуже небезпечно даже. У мене вже дванадцять кубків. І знову чотири чоловічки помаранчевих. Я в них поки що кидаю. Забагаю. Це і все суть цієї гри. Оцей level складний. Бачите, я вже вмер. Та блін, я ж казав, що це level складний.
Ну, реально, це якось складнувато. Знаєте, плани міняються. Ми доходимо до п'ятнадцятого левелу. Тому що це ж час. І це ж час іде. Блін, це складно. Та блін, реально. Я його майже добив. Ми у нього так должны стрільнути ялинкою. Тепер непонятними блоками і вмираємо. Ну як це проходиться? Вот так вот, наверное ж. И он у нас вот так кидает. Я не знаю, як. Вот, нет, не так. Нет, значит, не так. І ми вот так вот подбираем цю штуку, його бем в голову. В голову це більше всього урон ми йому наносимо. Це реально дуже складно. Он, він нас майже не прикончив. І от залишилося ще один кубок. І все, можна закінчувати. Ми отак от останнього прикінчили. І всім пока. А з вами був Микита. Ой, Про.